Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію, за цю прекрасну країну. Ех, і робимо щось дуже, можливо, тупе, можливо, геніальне. А, потрібно ще один. Виправдовуємо мету війни на Гольштейн. Логічніше сюди, на це. А, потрібно ще 4, окей. Ви далі ще ось ці 12 дивізій дочекатись. Хоча б не їх. Ну, давайте приєднаю в цю армію. Ось сюди приєднаю їх. Просто для кількості. Тому що наша першочергова мета буде швидке, максимально швидке захоплення. Так, давайте синтетична нафта. Захоплення залишків Норвегії. Наскільки це можливо? Настільки швидко, наскільки це можливо зробити. А людських ресурсів в мене сильно більше не буде. Ну що ж зробити? Нічого вже не зробиш. Давайте швидко вставайте. Ми просто для додаткового перекриття фронту. Виправдати мету війни? Так, знову ж, логічніше саме на ось тебе. Вперед. Давайте пошук сховок зброї, пошук сховок зброї. А, згуртувати фінів. Я так і не взяв загуртувати фінів. Фінів. Так, ну всюди цивільний нагляд. Ми намагаємось саме цивільним наглядом, тому що підчинення. Ой, скоро від Швеції я буду більше людських ресурсів отримувати, це дуже хорошо. Та й скоро завдяки ще доктріні в мене буде більше людських ресурсів. В принципі, все нормально. Впораємося, з усім впораємось. Не знаю, чому в мене там мої конвої плавають. Так, піхотка. Ні, звісно, так, нехай трохи дорожче будемо виготовляти, але краще буде сама піхотка. Да. Тут залишається 6 дивізій, тут 10 рівень укріплення. Мої 6 дивізій впораються. У мене якісні дивізії, у мене хороші дивізії, саперка, ППО. Тобто їх навіть авіація не сильно буде мені заважати. Найбільше хвилює саме цей напрямок. Я бачу, що вони потроху підводять сюди свої війська. Ну, фіни. Тут все ще вважається, що я, типу, на окупованих територіях буду. Типу. Байдуже, нехай будується. Ти не будуєшся. Байдуже тоді. Я просто витрачав час. Не навмисно вже ж, але так вийшло, що просто витрачав. В першу чергу саме свої території забудовую. Ну, бачу хорошу провінцію тут. У шведів є хороші провінції, треба віддати їм належне. Надати їм належне, в них є хороші провінції. Так є. Буду потім розбудовувати шведів. Тим більше там подчинення дуже непогане. Готова. Мета війни готова, нема сенсу чекати, одразу оголосити війну, оголосити, так. І от, да. Зараз. Да-да-да, байдуже. Чекаю Осла. Зараз чекаю, поки Норвегія проти мене також. Блін, це тупо. Дайте одразу Норвегію проти мене. Що, ефект вимагати фінські території? В кого вимагати фінські території? Не топіть. Знаю, що ще сильніше там Гренландію розширю. Тут 6 ячейок, вау! У нас 6 ячейок для будівництва Гренландії. Вау, це прям вау. Це прям круто. Цікаво, чи зможу я пробитись при бажанні?
Короче, зможу при бажанні пробитись навіть. Справді, прикольно. Але не зараз, давайте не зараз. Я там рівнина. Я зможу в будь-яку мить туди зайти. Але самому виходити з вузлів постачання це тупо. Так, скоро 42-й рік буде. Ну, Осло, Норвегія. Закликайте Норвегію проти мене також. Будь ласка, я заради Норвегії проти вас пішов. Так, на, додаю собі 5%. Виклику дякую. Зараз буде збільшуватись кількість людських ресурсів, мені буде вистачати. І одразу тикаю згуртувати фінів, що дасть мені плюс людські ресурси з фінів, плюс ще щось. Та дайте мені зайти, Печенення дасть ще, що також дуже важливо. Ой, нарешті. Нарешті, так. Так, блін, так багато пустих провінцій було. Тепер їх нема. Це все буде не так просто, як хотілося б. Так, мене треба прийняти як факт, що мене трохи підзупинили тут. Впораюсь. Ми з усім впораємось. Так, чекаю один день. Є. Знову ж, я не єдиний, хто воює проти Німеччини. Це може бути нам плюсом. Одразу всі бонуси на піхотку, які можливо взяти, беру. Піхотка основа нашої армії просто. Так, ні, не атакуємо. Якщо вже так, то підтримуємо сюди. Тут нема... Ой. Оточення, вперед. Чому б ні? Ага, ти сюди заходиш? Затримую тебе. Я не знаю, куди ти йдеш. Опа. Куди пішли? А куди ви пішли? Затримую. Ви втрьох сюди. Навіть одного з вас сюди. Все, вперед. Нам головне зайти сюди. Є, я встиг. Ха. Так, не даємо їм себе відбити звідси. Зачиняємо їх в оточенні. Один з вас сюди. Сюди, сюди. Ой, вони зараз залишили все, вони пустим. Вони залишили пустим Осло. Так, вбиваємо їх в оточенні. Атакуємо в Осло. Як хорошо. Так, втрати. В мене, а вже ж, зараз величезні втрати. 14 тисяч, для нас це величезні втрати. Але у Норвегії об нас 14 тисяч. Ай, що в мене в Норвегії 6,3 тисячі. 4,3 тисячі об Німеччину, Німеччина об мене 2,9 тисяч. Неприємно, але ми впораємось. Так, затримуємо їх тут. Вони ж тут без організації. Що вони можуть відбити? І в Осло вони без організації. Ха, я в Осло. Фух. Це дуже важливо. Взяття саме вузлів постачання — це дуже важливо. Ой, ти зараз капнеш? 100% капітуляції. Ой, я сюди ще атакую. Який я тупий. Ну і нехай. Атакую вже. Якщо атакую, то атакую. Серйозно, вони зараз капнуть? Ой, як красиво. Як красиво, але що тепер з цим робити? У мене тепер ще кордон з союзниками. Мені тільки цього не вистачало. Вперед всі швидко сюди. Чи shift сюди? Я не знаю, що з цим робити тепер. Можна якось по черзі воювати з ворогами? Так, сюди швидко всі. Я не знаю, вони, здається, всі в оточенні тепер. Давайте спробуємо вбити, хоча б спочатку позбутись одних ворогів. Другий рік. ППО. Якщо я збираюсь колись танки виробляти, то там. Я не знаю. А, да. Удосконалено обчислювання, все.
Надійність для бронетехніки. Який бред, я просто не знаю, що тут робити. Ну, типа, так, вони в оточеннях, але це все гори, плюс мені треба швидко, просто максимально швидко летіти і забирати всі порти. Це просто максимально швидко треба робити. Плюс не втратити саму ці порти, самому ці порти не повтрачати. Плюс позачиняти всі оточення, які в нас тут створились. Да, я точно не дарма ще 12 дивізій зробив, хоч вони і не обстріляні, але вони того коштують. Їх існування того коштує. Так, судячи за все, тут хтось з ворогів є. Це жахливо. Бо в них тут є постачання. Вони не просто тут є, вони тут є з постачанням. Ну тут в них є постачання. О, яка різниця? Коротше, я видалив дебафи від фінської там щось. І по ідеї я ще згуртував фінів. Мав би згуртувати. Так, окей, зупиняємось, зупиняємось. Трохи відпочити треба. Тут ще союзники з'являються, дякую. Дякую. А ви куди? Ви знущаєтесь, ви знущаєтесь! 11 дивізій сюди. А, сюди. Сюди. А я думаю, щось не те, щось не так. Де всі війська? Має бути більше. А вони вирішили... А, і ще ви пішли пішки туди. Та ви знущаєтесь, я вас ненавиджу, я вас ненавиджу. Нащо робити прям настільки великі переорганізації? Да відбивайте їх звідси, будь ласка. Все є. Цей порт в безпеці. В Берген намагаюсь зайти. Ой, на контрнаступ. Відбиваємо їх від Осло. Фух, якось впораємось. Головне повбивати їх в оточеннях. Давайте ти має. Ага. Ви хочете мене відбити, а я контратакувати буду, як вам таке. Блін. Окей, хоча б відрізати їх від порта. Це дуже неприємно. Так, тут ми розібралися з цим острівцем, на який ти мав би просто з самого початку війни піти. Ой, як складно, який жах. Ось тут не вистачає, ось тут не вистачає, ніде не вистачає дивізій. Я зараз розділю їх на два оточення. Так легше буду зачиняти їх. Да, Гренландію ще, захист Гренландії беру. Ой, дивись, ти йдеш сюди, ти затримаєш їх тут. Вперед. Це буде чудо, якщо я зможу все ж таки зайти в Берген. Блін, ну тут уже хтось є. Якого біса? Як ви мене дратуєте? Окей, зупиняємось. Оточення. Треба позачиняти ці <laughs> кляті оточення також. І самому при цьому не потрапляти в оточення. Воюйте проти один одного, не проти мене. Давайте, союзники вісь. Я добрий, я хороший. Є. Ми їх тут розділили. В цьому місці на два оточення. Так швидко вбиваємо їх тут. Тут поступово добиваємо. Ну, їх було побільше людських ресурсів, я б міг більш агресивно атакувати. А так ні. Так, об кого я більше за все втратив? 18 тисяч об німецький рейх, німецький рейх об нас 53 тисячі, все. Вони втрачають об нас більше, ніж ми об них. Значить, нас чекає перемога колись. Хоча б колись. Все, зачиняйте це оточення. Байдуже як, просто зачиніть. Будь ласка. І нарешті ми сконцентруємось, ну, просто майже на одному фронті. Майже на одному фронті сконцентруємось. Так, зупиняємось, зупиняємось. Продовжуємо тут розширюватись. Так, зараз тут зачинимо, і ще 10 дивізій звільниться, якими я зможу щось робити.
Повні території, що там? А, фіни, 15 тисяч. Я всього 15 тисяч людських ресурсів з фінів отримаю. Буде більше, а вже ж, але на гарнізони я втрачу 115 тисяч в мене на гарнізонах стоїть. Все, вбиваємо їх. Так, тут вони скоро будуть вбиті. Тут так само їм недовго лишилось. Так, ти сюди, ти через shift сюди. Є. Закінчили, одразу переходимо до наступного наступу. По доктрині беру останню. Темп відновлення піхотка буде швидше відновлюватись. Так, тут зупиняюсь. Тут контрнаступ. Тут йдемось просто сюди. Блін, тут укріплення, я не хочу виходити з укріплень. Що ви мені пропонуєте? Нічого занадто хорошого. Так, ти через shift сюди, все вперед. Швидко зачиняємо їх. І нарешті в мене я зможу закрити ось цей фронт, перекрити. Хоча б просто встати по фронту. Ой, тут контрнаступ. Ви вдвох атакуєте, молодці, атакуйте. Я контратакую вас. Тут так само контратака. Контрнаступ. Ой, на, тримаю оточення. Буде красиво. Чому тут зелений наступ, тут червоний наступ? Чому? Що з вами не так? Все. 17 дивізій ще на основний фронт зараз піде. І в мене хоча б 1000 людських ресурсів вільних є. Так, я ж встигну. Ха. Плюс дивізія оточення вперед. Вбиваємо. Так, ти сюди в ідеалі. Але мені здається, тут вже хтось сюди йде з союзників. Це жахливо, що фактично я зараз буду проти союзників сам на сам. Це піхотка. На прорив. О, ось тут прорив і піхотна атака. Це також важливо. 42-й рік. Рік. На саперку і дуже важливо військова поліція, щоб я менше витрачав на утримання. Модернізація поліпшеної арти. Радари вивчайте. Що тут? ППО також може поліпшити надійність. Ось, протипіхотна атака і захист. Це те, що треба для ППОшки. Ну, проблема в тому, що я союзників не відіб'ю звідси ніколи, просто майже ніколи. Це буде майже нереально. І скажіть, що я зроблю їм оточення. Ха, я тут зробив оточення. Добиваємо їх тут. Ні, не доб'ємо. Ну тоді постійте просто навколо них. Але їм кінець. В ідеалі ще зробити оточення самого порта. Але, блін, сам я тоді в такому випадку лишаюсь просто сам на сам проти союзників. Це не... Я далеко не мрію про це, щоб лишатись сам на сам з союзниками. Знову ж нагадаю, я все ще воюю проти Німеччини. Типа я не припинив воювати проти Німеччини. У мене все ще проти них війна. Типу я проти всіх воюю. Так я плюс провінція. Я взагалі їх максимально далеко відкинув від цього оточення. І зараз відкину ще більш далеко. Бо вони лохи, дають себе контратакувати, а я цим користуюсь. У них тут ще один порт. Мені потрібен, хоча б один з них. Так сюди. Чи зможу я проатакувати? Так. Це дуже дивно, що при капітуляції Норвегія просто повернула свої провінції. Враховуючи те, що вони були...
Це просто нечесно і несправедливо. А ви вбийте їх тут. Чому вони тут живі? Як вони тримаються, скажіть мені. Вперед сюди. Це рівнина? Це рівнина. Це прекрасно. Тобто так чи інакше я все одно сюди зайду. А ви затримуйте їх тут, щоб вони не йшли в підкріплення. Сюди зможемо? Ні, сюди не зможемо. Треба саме сюди. Так, ви далі ще ось сюди. Є. Красиво. У нас все прям дуже красиво. Навіть якщо вони зараз сюди зайдуть. Давайте затримаю їх. Щоб я встиг підійти захиститись. Я захистився. Ух. Ух. Давайте виробництво шведської сталі. Я взагалі щось купую? Ну, на що? У мене всього вистачає, на що я щось купую. Так, десь в мене невдалий. Так, тут зупиняємось. Ну, досить. На диво, тут я також вас зупиняю. Не треба, напевно. Що дуже тупо. Так, тут також поки що зупиняємось. Я думаю, тепер можна проатакувати. Навіть одного з вас сюди все вперед. Ви самі сюди. Наша мета взяти вузол постачання. Так, ви всі сюди. Падіння Риму. Вісь, ну, яка ти тупа. Чому я лишаюсь сам на сам союзник? Це дуже тупо, що самосоюзницька Італія. Та-та-та, все байдуже. Хтось там очолив партію. Так, байдуже. Чому мені має бути не байдуже? Ой, ви атакуєте ще, молодці, контрнаступ тримайте. Зупиняйся, виключно захищайся. Ви п'ять сюди. Вперед. Ух. Ви вдвох сюди. Ти один сюди. Ви вдвох сюди, затримуйте їх. Вперед. Чому ви не можете їх звідси відбити? Так, в них тут типу вузол постачання є, але він не працює. Я не зміг. Так, заходь сюди. Якщо я зараз зможу в вузол постачання зайти. Та ну, а чому він відступив сюди? Він відступав, відступив сюди. А, і я тепер не можу відбити. Вони відступали. Ми їх спіймали на відступі. Як хорошо. Блін, як погано. Я підійшов прямо під вузол постачання, прямо під порт, але мене можуть відбити. Ні. Один сюди. Сюди. Одного я зможу сюди? Ось сюди. Є, як красиво, ви сюди. Ви вдвох сюди. Затримуємо їх тут. І дуже важливо сюди зайти. Якщо я зайду сюди, це перемога. Ну, це просто перемога. Це просто звичайна людська перемога. Так, я переміг. Що тут? Союзників ми просто закрили в одному порті. Всі інші порти ми контролюємо. Про вісь можна не хвилюватись. Про союзників, судячи за все, тепер також можна не хвилюватись. Тільки треба побільше дивізій сюди. Щоб <laughs> вони не повернули цю провінцію собі. Все, не повернуть. Зупиняюсь. Зупиняюсь. Ох, як це красиво, як ми все красиво зробили. Просто ми просто неймовірно круті. Ви не уявляєте, наскільки ми круті. Те, що ми змогли це зробити з нестачею людських ресурсів, ми просто топові. Хоча, насправді так кажучи, я б збільшив виклик. Тому що виробництва в нас вистачає, об'єктивно. І я ще розширюсь по виробництву. Нам треба збільшувати саме виклик. Ми ще збільшимо, зараз ще збільшимо. Виробництво щось виробляти можемо. По ідеї, ось так, ось так, ось так розширити. Можна трохи сталі теоретично, у Савка не хочу. Ось 16 сталі у ганзійської кліки. Що? Ми шведські території розбудовуємо.
Гренландія, на яку можуть висадитись. Але я це зроблю. Ісландія. Нічого собі. Гренландія, Ісландія — це просто топ. І, напевно, Фарерські острови також були б топовими. Були б, але ні. Ну і давай ось цей регіон. Блін, сюди може висадити, сюди спокійно можуть висадитися, прям спокійно. Так, один цивільний, два військових. Ісландія. Два цивільних, чотири військових. І потім цей регіон, який я також буду зараз забудовувати. Сюди просто два цивільних. Але цивільні також заводи треба будувати, щоб швидше розбудовуватись. Будувати, щоб потім ще швидше будувати. В цьому є логіка. Держава Філіппіни капітулювала, да-да-да. Як мені не байдуже. Вони тут атакують, нехай атакують. Ну, можна, до речі, сюди одну дивізію відправити, просто щоб повиснажувати їх. Є. Тепер сюди. Чи зможу я красиво проатакувати? Виробництво шведської сталі, дякую. Ну, військовий завод отримав. Час тренування дивізій менше і так далі. Ой, прикольно. На. Розширити виклик — це просто людські ресурси трохи. Хоча в нашому випадку 5000 людських ресурсів — це дуже непогано. Ну так, тут купу бонусів отримую. Військові заводи, прикольно, окей. Але головний мій запит — це людські ресурси. Без людських ресурсів я ні на що не здатен. Так, чи зможу я зараз? О, я зможу в порт зайти. Давайте зайдемо просто в порт і все, не будемо тут мучитись з нестачею постачання. Я просто думав, тут в порту, напевно, багато людей, плюс вони з постачанням, там мені буде складно пробитись. Але ні. Але ні. Воно все не так. Німеччина застрягла в совку. Блін, проблема в тому, що я то потім з союзниками один на один буду. Але ні. Блін, це перше, напевно, проходження буде, де я проти совка не буду воювати. Бо він мені потрібен буде, щоб союзників потім перемагати. А совок, скоріш за все, піде на союзників. Коротше, поки що тут нікого не відправляємо в наступ. Ну що ж, поки що дякую всім за перегляд. Ми справді тут за цю серію багато чого зробили. В наступній серії ми швидко просто добиваємо ці оточення і йдемо в Німеччину. Просто літимо по Німеччині, проходимось катком, заходимо в Берлін, в Гамбург. Ну, <laughs> да. Якщо б це було все так просто, хоча вони мало дивізій проти мене тримають, ми справді зможемо катком по ним пройтись, на щастя. Але мені побільше людських ресурсів, і вони будуть зростати в мене зараз. У мене має бути 19%, у мене 13%, тобто воно ще буде зростати, людські ресурси будуть зростати. Ми просто їх також використовуємо. І ще 116 тисяч на гарнізон уходить. Плюс ще скоро ось-ось Швеція дійде до того, що я ще більше людських ресурсів буду з неї отримувати, що дуже непогано. Зачекайте. Можна розвинути область по 3 рази, Ісландію, Готланд. Вас втрьох. І 3 ячейки для будівництва отримати. Для кожного по 3. Це дуже непогано. Ого! Ого! Борнгольм. Ти прям дуже топова провінція в мене. Мені це подобається. І це ще не останнє, ми не взяли останню конструктивну промисловість. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких ви бачите ось тут на екрані. Якщо хтось хоче мене також підтримати, ви донайте по посиланню в описі або так само ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!